Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Музичний дарунок». Дякуємо нашим захисникам за мирне небо над головою. Вам, шановні краяни, як завжди, бажаю позитиву та добра. 65 прекрасних років відзначає сьогодні Ярослава Зіновіївна Андрійович з міста Надвірна Надвірнянської територіальної громади. Працьовиті руки цієї дивовижної жінки усе життя не знають спокою. Вони все вміють, за все беруться і всьому дають лад. Зранку до ночі, як бджілка-трудівниця, пораються по господарству, виховують дітей. Своє здоров'я, свою молодість та душу пані Ярослава вклала для добробуту сім'ї. Робила все для того, щоб її діти і внуки були щасливі та успішні. Натомість сьогодні рідні вдячні своїй ненці за материнську любов, за підтримку, за турботу, за те, що виховала порядними та освіченими людьми, за те, що приклала багато зусиль, щоб жити у достатку. Усіляке траплялося у житті, були і радості, і надзвичайно важкі хвилини. Та пані Ярослава ніколи не опускала рук, завжди привчала своїх дітей чесно та гідно жити і працювати. А зараз тішиться, що має таку надзвичайно красиву сім'ю, діти, внуки та коханий чоловік. Дорогу люблячу ювілярку від щирого серця сьогодні вітають рідні: чоловік Петро Григорович, діти Надія, Юрій, Ольга, зяті Іван і Василь, внуки Роман, Назар, Микола, Володимир, Олег, Адріана, Тарас. Тож, наша найрідніша, нехай Господь дає тобі сили на довгі і щасливі роки. Бажаємо радості та насолоди від життя. Дякуємо за те, що завжди підтримуєте, даєте слушні поради, за те, що переживаєте все разом з нами, за вашу життєву силу, за внутрішню красу, за добре серце і прекрасну душу. Спасибі вам за все. Бажаємо душевного спокою, жіночого щастя та сімейного затишку. Ми всі ваші рідні дуже вас любимо та цінуємо. Ви наша матусю, бабусю, наш найцінніший діамант. Цей радісний день, це ювілейне свято, хай доля намітить вам років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра, хай повниться ласкою рідна хата, багато в ній буде людського тепла, хай несуть тільки радість з собою роки, хай збудуться бажання, мрії і думки, щоб радісним настрій у серці не гас, а щедра доля усміхалася не раз.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.